Українські прикордонники відзначають професійне свято. З такого приводу на українсько-польську державну межу запросили школярів. Чим їх дивували зелені берети, бачили наші кореспонденти.
Тут до Польщі шапкою докинути, варто лише подолати Західний Буг. Територія сусідньої держави в біноклі мов на долоні. За звичайних умов дістатися стороннім прикордонного знака 994 неможливо. Та нині виняток.
Ну, це все починається з дитинства, ці всі захоплення. Тобто діти стають розуміти, що забороняється, що дозволяється їм, тим паче, що включає в себе охорону державного кордону.
Та спостерігати за кордоном одне, інше – патрулювати його в повному бойовому. Виявляється, перш ніж вийти на зеленку, солдати кладуть у жилети по десятку спецзасобів. Тоді вага одягу збільшується до 8 кілограмів. Як використовують спорядження, запам'ятали навіть дівчата.
Наприклад, зброя використовується гумова, аби налякати злочинця, і би він злякав. Угу.
Як усе відбувається в реальному житті, теж показали. Спершу псевдопорушника заганяв у глухий кут моторизований прикордонний загін. Потому своє вміння демонстрував піший патруль. Чотирилапий симпатяга Сем шансів проскочити до Польщі лиходієві не дав. Тривалість зміни на кордоні 9 годин. За цей час військовики встигають подолати до 20 кілометрів. Якщо ж форс-мажор, то першим про нього дізнається оперативний черговий. Саме від нього залежить, як швидко затримують порушника.
Ще залежить від який час доби. Якщо в робочий час, це до 10 хвилин, група реагування вона на місці практично, вони тільки збираються, екіпіруються, виїжджають на державний кордон. Це до 10 хвилин. Піднімається резерв першої, другої черги, це вже там більше трошки часові показники, там до години, до 2 годин.
Пошук вибухівки чи наркотиків теж обов'язок зелених беретів. Фахівчиня в такій справі вівчарка Берта. 9 з 10 спроб у неї вдалі. На небезпечну знахідку тварина кумедно вказує лапою.
Шукає непогано, вже були затримання, одне затримання в позапрошлому році. Потяг з сполученням Кишинів-Санкт-Петербург в переходному суфле знайшли десь 35 грам гашишу.
Таких історій за майже п'ятигодинну екскурсію відділом дітвора наслухалася по зав'язку. Кажуть, тут значно цікавіше, ніж у музеї. Олександр Стемнічук, Інна Суховеркова, Волинська область, НТН.